Шановні батьки, як ви знаєте, вже за пару днів День учителя, і я скинула в чат голосувалку, але бачу, що всім пох... Всім походу байдуже, але я не можу одна вирішувати колективні питання. Це ж все-таки подарунок від всього класу. О, бачу, тато Нікіти долби. Тато Нікіти долучився до обговорення. Його побажання ми, мабуть, теж врахуємо, але хотілося би побачити голоси мам. Я все розумію, всі зайняті, але щоб потім мені ніхто не пиз... Щоб ніхто не писав мені в особисті, чому саме такий подарунок, а не якийсь інший. Чекаю до завтрашнього ранку і після того, щоб не було ніяких вис... Вибачте, щось з інтернетом. Всі висловлювання і пропозиції приймаю зараз. Це має бути колективний вибір, тому що сама я не хочу проєб... Я не хочу просто без перестанку цими питаннями в одиночку займатись. Тож прошу всіх просто зараз зайти і проголосувати, бо, чесно кажучи, я сама вже вах... Сама вахту здала б уже комусь іншому, бо по правді дійсно стомилась.